Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Енергодар, що заважає звільнити Енергодар від рашистів, від росіян, від російської окупації. Скажіть нам, вищі сили, будь ласка, як саме буде відбуватися звільнення? Дивіться, як показано, сильно оточують Енергодар. Так, це буде важкі бої, будуть втрати. І є ще тут сильно заміновано все. Дуже сильно заміновано. Угу. Багато роботи у військових. Але буде суд і буде дана така сильна відсіч ворогу. Його змусять тікати. В рашистів не, вони будуть передіга, передягатися, тікати із Енергодару. В них не, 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 в них немає як виходу, як військові України, от вони повністю закриють всі виходи. Вони змушені будуть передягатися, тікати. Ну, перевага на стороні України. І це план, це точно буде такий план. Це важкий труд по знищенню рашистів. Всі, хто в Енергодарі, хто знущався з українців, хто е, чинив злочини, от, е, по них іде смерть. І це м, неминуче для, ну, для рашистів. Дивіться, всі, хто з Енергодару робив злочини, обстріли, обстрілював Україну, будуть вбиті. Це для них неминуче. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи є загроза для жителів Енергодару під час звільнення? Чи є загроза для життя цивільних людей під час звільнення Енергодару? Скажіть нам, будь ласка.
Ви знаєте, нема загрози. Це якась буде у вас приємна, радісна подія. Ви такі раді і задоволені. Це як хороша подія дуже. Немає такої загрози. Верховний суд вийшов. Я ж розумію, що це дуже буде така важка робота по відплаті. Прийде відплата за все. І всіх русських оцих військових командирів буде знищено в Енергодарі. А цивільні люди не будуть страждати, в них немає для них загрози, в них буде дуже піднесений стан. Так, скажіть вищі сили, які плани у росіян стосовно Енергодару? Що вони планують робити? Так, ну, в них такий план е, прикритися ж, е, як живим щитом цивільними людьми. І з, за допомогою цього плану вони мають надію вийти е, з сухими з води. От, і карта миру. Вони збираються вийти. Причому чомусь прикриваються дітьми і жінками. І ще й з награбованим хочуть вийти. От, і це буде такий шлях рухатись швидко з грошима. Угу. Дуже бояться. Дуже бояться лишитися там в Енергодарі. Так, скажіть нам вищі сили, чи буде звільнено Енергодар до кінця серпня від росіян? Так, росіян буде розбито повністю, і Енергодар буде звільнено. Буде велике свято. Це до кінця серпня має відбутися. Заперечую всі плани рашистські. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Енергодар Повністю деокупувати, не дати їм е, наживитися на стражданнях людей. Заперечую повністю всі плани рашистські, заперечую, руйную. Так. Ну, це неминуче. Їх там уб'ють всіх. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи, дороги на знищення рашистів в Енергодарі повністю. Буде так. Заперечую весь негатив. Все, що чинили росіяни жителям Енергодару, повертаю їм назад. Це вони страждають, це вони вмирають, це вони лякаються, тікають. Це в них закінчується життя. Буде так. Весь негатив повертаю, всю біль, страх і страждання вертаю рашистам назад, де буде Верховний суд. Буде так. Де повністю знищено всіх росіян, що обстрілювали міста, що знущались із цивільних людей і прийшли в Україну заробляти гроші. Заперечую всі плани ворожі, не можуть вони прикриватися цивільними людьми. Руйнується цей план. Заперечую повністю, заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим України. Так, відкриваються всі шляхи і дороги військовим України на звільнення Енергодару без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Повністю буде деокуповано Енергодар. Буде так. Прошу захисту для всіх наших військових, одвернути всі бомби, ракети, снаряди, міни, дрони. Щоб це не було, повністю одвертаю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, будь ласка, знищити всіх росіян, що держать окупацію Енергодару, і повернути по Верховному суду всі біль, сльози, страждання, смерть. Все, що принесли рашисти на нашу землю, вертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть вони отримувати зброю, закриваються всі їхні шляхи і дороги, припиняється постачання боєприпасів і зброї, і взагалі всі шляхи зупиняються у рашистів. Буде так, буде так, буде так.
Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала деокупувати Енергодар. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Врятуйте всіх жителів Енергодару. Буде так. Дякую за увагу.